Вольф. Подбай про двигун свого авто.
Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, а це друга серія історії про B M W триста тридцять i, привезеного з Америки. Фактично, ми зараз вперше побачили цю машину наживо. Відкрилася вся правда про автомобіль, про пошкодження, яких в тому числі не було видно на фотографіях, і про те, на які гроші ми попали. Ну і зрозуміло, зараз будемо вирішувати, що ж із цим тепер робити. Нагадаю, в минулій серії йшлося про те, як в Штатах для клієнтів придбали Audi ей шість та B M W триста тридцять i. Ці машини купила і доставила компанія Inter Auto ю ес ей, яка, до речі, колись мені привезла Golf джі ті ай. Тепер я за їх підтримки теж опановую науку доставки зі Штатів. Звертайтеся, контакти є в описі під цим відео. Audi мав незначні пошкодження, його вже зробили, він вже їздить. А от B M W будемо збирати наче конструктор, але клієнт забажав вилизану машину, тому ремонт будемо робити по вищому розряду на станції Гарант Автотехнік. З автовозу трійка не схотіла одразу з'їжджати своїм ходом. Сів акумулятор, точніше, відстрелив піропатрон, довелося трошки погратися. Ура, завелась! Потім через бустер трохи підживили акумулятор і ура, B M W завівся. Через зламаний важіль переднє ліве колесо висіло наче відірване, тому було важко з'їхати з евакуатора. І вже на асфальті довелося поставити його на спеціальний візок. А от що реально жаль, передній легкосплавний диск ремонту не підлягає. Сумніваюся, що вдасться знайти такий же вживаний. Знаєте, я подивився на Авторіа, і там є сто п'ятдесят трійок в кузові джі двадцять дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять другого років випуску. Якщо звузити діапазон пошуку до дві тисячі двадцятого року і двохлітрових бензинових моторів триста тридцять ай, то я знайшов приблизно двадцять автомобілів в діапазоні від двадцяти семи до сорока тисяч доларів. Взагалі, спочатку ми хотіли привезти Mercedes, ну, бачите, А М Г, але щось пішло не так, <laughs> і приїхав B M W. Так, насправді з того, що я не бачив по фотографіях, це, звичайно, передня права підвіска, тому що видно, що від удару розламався один з алюмінієвих важелів, серйозно пошкоджено кінцевик рульової тяги. Так само постраждав амортизатор. Побачимо, як себе поведе рульова рейка, адже був з цього боку удар. Ну і я впевнений, що також будемо міняти тут підшипник, тому що удар був сильний і скільки він ще проживе, невідомо.
А так, взагалі, в принципі, стан, ну, не кращий, ніж я очікував, але добре, що не гірший.
Вердикт досить непоганий. Взагалі машина класно там збереглася після такого удару легенького. Ну, відповідно. <laughs> Насправді, коли ми її знімали з підйомника, мені казалося вночі, що це буде щось таке серйозне.
Те ж саме, да, засипане снігом, страшне таке все.
Так, одна фара світить десь кудись там <laughs> вверх.
Так.
Ні, насправді удари взагалі не сильні, так як для американських автомобілів, які приходять і доволі часто люди втрачають гроші буквально там на ремонті. Тут, в принципі, непогано. Тобто у нас процедура наступна. Ми провели технічний огляд автомобіля, зробили повну діагностику стосовно технічної частини. Кузовна частина в нас буде вже дефектуватися після того, як автомобіль стане на колесах. Тому е, наразі ми підбираємо запчастини, можливо, якісь будуть вигідніше підібрати і придбати нові. Це в залежності від того, що є на ринку в беушному. Спочатку, звичайно, ми будемо пріоритет підбирати в гарному стані беушні запчастини. Ну, стосовно амортизаторів, наприклад, звичайно, що ми ставимо нові, бо вони вже і побігали. Ну, якщо і брати, то парою міняти. Стосовно інших запчастин, побачимо, можливо, вдасться підібрати беушні запчастини в зборі. Кулак, важіль, здається, так, пошкоджений, рульовий наконечник. Ми ставимо автомобіль на колеса і далі потім уже перевірка геометрії. Хоча попередньо я дивлюся, що геометрія має бути нормальна. Там удар був лише там по підвісці, вона вся на себе прийняла удар. А так, в принципі, нічого складного немає взагалі. По кузовщині також будемо намагатися спасти капот. Зараз ми будемо порівнювати ціни, які є на капот, бо він алюмінієвий. По алюмінію, звичайно, роботи значно дорожчі стоять по нормочасам. Тому ми перевіримо, що є на ринку зараз по беушним запчастинам стосовно капота, а потім вже будемо зрівнювати, скільки в нас вийде по часу ремонт цього. В принципі, удар не сильний, спробуємо його спасти за адекватні гроші. Звичайно, заміна крила і спробуємо мінімізувати пошкодження по двері і мінімум втручання лакофарбового, щоб залишити заводську фарбу на двері. Вона мінімально пошкоджена. Так, в принципі, з автомобілем все good.
Після цього на мене оформили наряд замовлення і процес пішов. Замовили пару нових важелів і кінцевик тяги, новий оригінальний амортизатор і новий оригінальний легкосплавний диск. Прийшло все доволі швидко, затримався тільки амортизатор. Під час огляду мотора провели дослідження ендоскопом. На стінках циліндрів є невеликі температурні прихвати, але це нормально. Перевірили щільність гальмівної рідини, замінили свічки і повітряний фільтр мотора. Підзарядили акум і замінили його піропатрон. Також поміняли прокладку клапанної кришки і замінили оливу.
В наш B M W ми лиємо синтетичну оливу Wolf серії Official Tech нуль ве двадцять. В чотирициліндровик входить трошки більше п'яти літрів, ну у нас відповідно стільки і є. І я скажу, що в моєму Гольфі джі ті і, про який я ніяк не можу забути, протягом останніх п'ятнадцяти тисяч кілометрів було залито саме оливу цього бренду. Я залишився дуже задоволений. Ну що ж, поки їдуть нові шини Vredestein Ultrac Satin, треба ж в щось взути четверте колесо, аби по сервісу їздити. Докатку купити не встиг. Довелося йти на цікавий компроміс. Ну, кажуть, що B M W вибагливий до шин, тому у нас одне порване колесо, і друзі сказали, що не заморочуйся, можеш <laughs> звідси взяти. Я ось думаю, це брати чи ось це. За розміром підходить. На новенький диск я ще ніколи не ставив шини зі звалища, тим паче на B M W. Але подивіться, як класно стало. Ну що ж, перший раз ми зібрали підвіску, замінивши тільки важелі і кінцевик рульової тяги. Але навіть неозброєним оком було видно, що колесо лишалося сильно заваленим. Тобто винен або амортизатор, або ж алюмінієвий кулак. Пішли шляхом найменшого опору. Дочекалися оригінального лівого амортизатора. Корпус старого був добряче погнутий. Встановили, стало краще. Ура, подумав я, обійшлося малою кров'ю. Але ні. Заїхали на розвал сходження, і стенд показав, що кулак таки треба міняти. При цьому стало зрозуміло, що треба міняти ще й важіль задньої підвіски, пошкоджений, мабуть, навантажувачем в порту. Так, звичайно, B M W завдяки ось цим підвіскам круто рулиться, це шедевр німецької інженерії, але воно ж і коштує. Тому що якщо зібрати, як зараз ми зробили повністю із нових, то тягне на якийсь сильно-сильно потертий ланос. Чесно кажучи, я в шоці, за скільки на авторія виставляють ці B M W. Щоби продавати там, наприклад, триста тридцять ай дві тисячі двадцятого року, так як у нас, за двадцять шість тисяч доларів, треба його або вкрасти, або ж купити по вазі, як металобрухт. Бо якщо по-чесному купити, привезти, розмитнити, нормально відновлювати, то цінник точно вищий цієї цифри. Пояснення в такому разі може бути тільки одне – це колосальна економія на деталях і ремонті. Можна тільки уявити якість такого відновлення, бо чудес в цій справі не буває. Це основна частина з тих запчастин, які ми замовили на сімдесят п'ять тисяч гривень. Ходовка, там підвіска, дещо по мотору. А найдорожче виявилося не тільки важелі, виявився легкосплавний диск новий, оригінальний, за сімнадцять тисяч, але що дивно, він був буквально на дві тисячі дорожчий, ніж вживаний, тому вирішили брати його. І це поки що без кузовних деталей.
Все, підвіска готова, мотор готовий, тепер B M W їде на кузовний ремонт. Хочеться вірити, що він буде дешевшим, ніж ремонт ходової. В наступній серії стане відомо, наскільки в результаті цих процедур ми випали з нашого бюджету. І наостанок лише хочу зробити дуже важливий анонс. Вже цієї неділі, двадцять восьмого січня, о дванадцятій нуль нуль відбудеться довгоочікуваний розіграш неймовірного позашляховика Hummer H два від Андрія Ткачука. Не пропустіть трансляцію на нашому каналі Big Test. А за цих кілька днів у вас ще є нагода докинути пару донатів по сто гривень, аби підвищити свої шанси на перемогу. Я ж тільки хочу нагадати, що цей огляд підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».